Без перебільшення шокуючі подробиці довкола мирного плану, який несподівано підсунули Україні, оприлюднило видання Financial Times. У США опоненти Трампа звинуватили його у зраді України. Колишній радник з національної безпеки Джон Болтон заявив, що росіяни і самі не змогли б скласти кращої для себе угоди. Схожої думки тримаються і європейці, зокрема, колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Європа вже сформулювала свої контрпропозиції щодо плану, пише Вашингтон-Пост. Насамперед йдеться про три пункти. Обмеження кількісного складу Зе Ес У не має бути. Україні треба передати контроль над Запорізькою АЕС та Каховською дамбою. Після такої реакції союзників Дональд Трамп здав назад і публічно оголосив, що привезений до Києва план миру не є остаточним, а його пункти можуть змінюватись. Після цього журналісти припустили, що в адміністрації Трампа взагалі не були поінформовані про мирний план. Його непублічно готували лише Віткофф і спецпредставник Путіна Дмитрієв.